Тести для дітей «Розвивайки».
Дай правильну відповідь.
Назви, що тут зайве. Поєднай кожен предмет із тим, що до нього підходить. Запам'ятай предмети. Назви предмети відповідно до їх порядкових номерів. Запам'ятай кольори. Якого кольору не було? Полічи геометричні фігури, назви їх колір та кількість. Розкажи, що робить кожен. Дівчинка читає. Кіт спить. Хлопчик їсть. Назви, що зображене на екрані, та обери тільки овочі. Назви, якого кольору найменший кружечок і найбільший. А тепер середній кружечок. Що любить їсти білочка, корова та тигр? На чому можна сидіти? В чому можна зварити суп? Чим відкривають замок? Скажи, що м'яке, а що тверде?
Хто лікує людей? Лікар. Що треба робити перед їжею? Мити руки. Молодці, так тримати.